Степінь з від'ємним показником. Щоб розв'язати цей приклад, треба пригадати властивість. Якщо у нас є від'ємний степень, то від нього можна позбутися у вигляді такого дробу один поділити на два в третьому. Так само, якщо у нас є два в мінус першому, у нас буде один поділити на два в першому. Таким чином, два мінус третій – це одна восьма, тому що два в третій – це означає два помножити на два помножити на два і так три рази. Плюс два в мінус першому – це одна друга. Ми бачимо, що у нас різні знаменники, нам треба привести до спільного знаменника. Це буде вісім. Сюди піде додаткове чотири, сюди один. один плюс чотири на один – чотири. Виходить п'ять восьмих. Таким чином ми розв'язали перший приклад. Далі, щоб розв'язати наступний, ми повинні пригадати властивість степенів. Така, що при множенні степені додаються, але головне, щоб у них була спільна основа. Тобто в даному прикладі ми бачимо, що у нас окремо є числа. Ми їх множимо одна ціла дві десятих помножити на п'ять. Це буде шість цілих. Далі ми бачимо ікси. Ось тут ми можемо степені додавати, тобто буде х в степені мінус чотири плюс шість. Далі порахуємо. Далі ще ми бачимо y. Так само ми пишемо y, і оскільки це множення, степені додаються. Але в даному випадку ми запишемо ось в такому вигляді. Далі шість залишається, рахуємо степень. Мінус чотири плюс шість. Це буде два. Y, коли у нас зустрічається плюс з мінусом, перемагає мінус, виходить шість мінус три, буде три. І це остаточна відповідь. Не забувайте правила, при множенні степені додаються. Якщо у нас, наприклад, є степінь в степені, то ось ці числа множаться, і тоді буде х в шостому. Наприклад, два ікс в третьому та ще в другому. По-перше, число ми підводимо теж до цього степеня. два в квадраті – чотири, а х вже буде, коли ми множимо три на два, отримаємо шість. І записати число в стандартному вигляді. Ось у нас є вісімдесят тисяч. По-перше, стандартний вигляд числа – це коли воно складається з числа, який є від одного до десяти, та множника десять в якомусь степені.
Розбираємо, як вісімдесят тисяч записати у вигляді такому. Ми бачимо, що тут стоїть наявна кома. Ми її переносимо на стільки знаків, поки число не стане менше десяти. Тобто ми можемо записати число вісім. Тепер рахуємо, скільки ми пропустили наших нулів. один, два, три, чотири. І тоді степень виходить вже четверта. І таким чином ми записали в стандартному вигляді. Перше число повинно стояти від одного до десяти. Далі повинен бути десять, множник десять в якомусь степені, в якому ми визначаємо за допомогою кількості знаків. Ну, наприклад, ще розглянемо п'ятнадцять, п'ятнадцять тисяч. Перше число повинно бути від одного до десяти. Щоб з цього п'ятнадцяти тисяч ми повинні перенести кому ось сюди. І буде одна ціла п'ять десятих. п'ятнадцять не можемо і більше не можемо помножити на десять. Рахуємо, скільки знаків ми відступили. один, два, три, чотири. Тому знов четверта степінь. І так далі. Не забувайте, о, звертаю вашу увагу, коли у нас є а в мінус степені, то це обов'язково буде дріб один поділити на а в цьому ж, але додатньому степені.